Ну і далі про резонансне: завод на Дніпропетровщині, керівництво якого підозрюють у постачанні неякісних мін для Збройних сил України, продовжить постачати боєприпаси в армію. Про це сказав керівник Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. За його словами, кілька неякісних партій з десятків, що виробляє це велике підприємство, не є достатньою підставою для припинення роботи з ним. Пан Жумаділов зазначив, що підприємство продовжить постачати до Збройних сил України 120-міліметрові міни. Він наголосив, що затримання керівників заводу не вплинуло на його роботу. Проблем з якістю боєприпасів немає, за його словами. Ну і нагадаю, що у листопаді минулого року українські військові поскаржилися на неякісні 120-міліметрові міни, які не спрацьовували. Правоохоронці з'ясували, що керівництво заводу для здешевлення боєприпасів використовувало неякісні матеріали. Після цього гендиректора підприємства, його заступника та кілька посадовців Міноборони, які відповідали за контроль якості, були затримані. Слідство наразі ще триває. Ну і, власне, як бачимо, виготовлення мін теж.